Вітаю! Шинель Гоголя – гротеск і похмурий кошмар, що пробиває чорні дірки в невиразній картині життя. Поверхневий читач побачить у цьому оповіданні лише великовагові кривляння навіженого блазня. Глибокодумний не засумнівається в тому, що головний намір Гоголя було викрити страх російської бюрократії. Але й той, хто хоче вдосталь посміятися, і той, хто прагне читання, яке примушує замислитися, не зрозуміють, про що написано «Шинель». Подайте мені читача з творчою уявою. Ця повість для нього. Це слова Володимира Набокова. Спробуймо і ми розібратися в цьому загадковому творі. А побудуємо наш урок у запитаннях та відповідях. Розмірковуючи над запитаннями, можете ставити відео на паузу. Хто головний персонаж повісті? Зверніть увагу на назву. Акакій Акакійович Башмачкін з одного боку, а з іншого Шинель. Тому що річ винесена в заголовок. Річ якби затьмарює людину. У якому департаменті служив Акакій Акакійович? Чому автор не називає конкретного місця, а на початку повісті та імені чиновника? Така невизначеність вказує на типовість образу. Доля Башмачкіна – це доля багатьох інших, таких як він, маленьких людей. У якому місці відбувається дія? У Петербурзі, який стає повноправним героєм повісті, зі своїм характером, зі своїм ставленням до людей і до головного героя. Який Акакій Акакійович на службі? З якою комахою порівнюється герой і чому? Як до нього ставляться товариші по службі? Уже на самому початку твору Башмачкін порівнюється з мухою. Це порівняння показує, що він для оточуючих не людина, а ніби комаха, маленький, непомітний. На нього навіть сторожі дивляться, як на порожнє місце. Як ставиться до своєї роботи Акакій Акакійович? Нудна робота стає для нього всім. Він навіть удома переписує для себе, має улюблені літери тощо. Але чи є у героя позитивні риси? Щось хороше ми можемо сказати про нього? Яке почуття він викликає у читачів?
Йому притаманне доброзичливе ставлення до людей, працьовитість, розуміння службового обов'язку, лагідність, незлобність, терпіння. До речі, його ім'я перекладається як «не чинить зла», безневинний, незлобливий. Пам'ятаєте, як в епізоді з молодим чиновником останній перейнявся жалістю до Башмачкіна? Подібні ж почуття викликає Акакій Акакійович і у читачів. Отже, життя героя сіре, одноманітне, нудне і раптом потрясіння – необхідність пошити нову шинель. Чому для героя придбання нової шинелі стало неабиякою подією? По-перше, у житті з'являється мета, якої раніше не було. А по-друге, йому потрібно подолати низку труднощів, що виникли передусім через бідність Акакія Акакійовича. Шинель стає мрією, наповнює його життя змістом. Він багато від чого відмовляється заради своєї мрії. Читаємо в повісті. Треба сказати правду, що спочатку йому було трохи трудно звикати до таких обмежень, та потім якось воно звиклося і пішло до ладу. Він зовсім призвичаївся навіть голодувати вечорами. Та зате він живився духовно, носячи в думках свою вічну ідею майбутньої шинелі. З того часу, неначе він одружився, неначе якась інша людина присутня була з ним, неначе він був не сам, а якась приємна подруга життя згодилася з ним проходити разом життєву путь. І подруга ця була ніхто інша, як та ж шинель, на товстій ваті, на міцній підкладці, що її не зносити. Таким чином, автор наголошує на зміні, яка сталася в житті героя з появою конкретної мети. Акакій Акакійович став жвавішим, твердішим характером, як людина, яка відчуває позитивні зміни у своєму житті. Прослідкуйте за змінами у зовнішності, у поведінці, у промові персонажа в той час, як він вперше надів нову шинель. Які зміни відбулися на службі у Башмачкіна? Акакій Акакійович був щасливий й гордий собою. У той самий час відчував деяку незручність, коли з'явився в новій шинелі в департаменті. Шинель була помічена і справила незвичайне враження на чиновників. Річ ніби стає персонажем, їй приділяється більше уваги, ніж тому, хто її носить. Але сталася трагедія. Шинелі більше немає. Як Акакій Акакійович сприйняв цю подію? Як оточуючі поставилися до цієї події? Яку роль у повісті відіграє значна особа?
Для Башмачкіна ця крадіжка стала справжнім лихом. Його позбавили мрії. Навколишні залишилися байдужі до біди Акакія Акакійовича. А для значної особи головним було показувати свою перевагу перед слабшими, що виражається в надмірній суворості, тому він навіть не вислухав Башмачкіна. Як закінчив своє життя Акакій Акакійович? Чому він помирає? Його смерть, мабуть, єдиний вихід із ситуації, на думку автора, оскільки протистояти байдужості оточуючих і жорстоким життєвим реаліям не в змозі, і водночас повернутися до свого колишнього становища і до безцільного життя Башмачкін не хоче. Зникла істота ніким не захищена, нікому не дорога, ні для кого не цікава. Наприкінці повісті автор знову говорить про героя як про маленьку людину. Спробуйте дати визначення маленькій людині як літературному типу, спираючись на характеристику головного героя. Маленька людина – це ряд різноманітних персонажів у російській літературі XIX століття, об'єднаних загальними ознаками: низьке становище в соціальній ієрархії, бідність, незахищеність, що зумовлює особливості їх психології, та сюжетну роль, жертви соціальної несправедливості та бездушного державного механізму, часто персон в образі значної особи. Їм властиві страх перед життям, приниженість, лагідність, яка, однак, може поєднуватись з відчуттям несправедливості існуючого порядку речей, з ураженою гордістю і навіть короткочасним бунтарським поривом, який зазвичай не призводить до зміни ситуації. Цей урок добіг кінця. На все добре.